Все починалось із грому небесного, такого жорстокого, такого нечесного, із ненависного злісного грому, який на світанку вигнав із дому, а небо чисте закрили чорні хрести. Господи, Боже, якщо ти є, захисти. Крізь руки у двір гусенятка малі, і кров на травиці, і кров на землі. І шипить у ставку гаряче залізо, і полум'я дике палає над лісом, і мати стоїть, бліді, мов стіна, і батько поволеньки шепчуть: «Війна». 22 червня 1941 року на світанку німецькі війська без попередження віроломно вторглися на територію Радянського Союзу. Надії, мрії, сподівання кожного розтанули в одну мить. Залишилася лише одна віра на всіх – віра в перемогу. Бо як закон, хто приходив з вогнем на нашу землю, в вогні і гинули. А земля наша процвітала, ставала ще кращою. Загинуть і ці, а Україна, Україна житиме, поки крутиться земля, поки не стомиться сонце. Все далі на схід з боями відступали радянські війська. Невдовзі Україну окупували німецькі загарбники. Фашистський терор спустошував села, міста, знищувалось мирне населення. Не милували ні старих, ні маленьких діток. Не уникнула цієї участі Костопільщина. Про жорстокість та свавілля окупантів розповідають очевидці тих подій, жителі села Бичаль.
А тоді вже, як вони поселилися у Деражні, то вони тоді вже обклали великими податками, коні забирали, в нас кобилу забрали, матеру ще били нагайкою. Корови, все тягли і тоді вже. А зимою вже ходили по коморах, шукали пашні. Пашні, де в кого мо була, мов кого прикрита була. Беднота така була, то в нас її не було, бо в нас трьох сирот. Потелепав клюкою такою тичкою, порожні бочки, там на дні щось було, не взяли нічого.
То після вони печі розкидали, а в сусідньому селі в Злазні то багато пообдирали хатей, бо соломою були хати криті. Пообдирали хатей, печі розкидали. Ну, отаке тягли, що бачили, кругом усе багато всього. А після вже, як то є вже другий раз, то вони вже стріляли, вже били, в вогонь кидали. Усіх наших сусід, брата калека був, то його коло хати спалили, забили не. І ще другого того Дорошового, я забула, як він зветься, то там теж забили. Оде в Бузинських тих теж забили. То тоді вже вони багато-багато всього робили. Наш куток повтекав увесь на луг сюди, до Орені. Там коло Орені з тієї сторони така ліс і горби. Вони за нами побоялися бігти. Тіє люди побігли у другий ліс туди, у Криковщину, в Яминець, той куток. Там багато-багато людей побили.
Коли була війна, було мені 12 років. От вже кажуть, що от ходять, вже відступають німці. Люди всі на вози одежу, хто що бачить, коні, і в ліс поїхали. І ми поїхали, батько, мати, і нас двох, сестра і я. То люди поїхали в глибу в ліс, а ми града то з краю поставали, стали з краю. І так вже люди поїхали, ще вже тоді партизани були. І партизани з оружієм сидять на горбочку, тут, де то града тут вищий. Як Гуліта Камінська вийшла тако на ту горку, так наглянула на поле, каже: «О, хлопці, — каже, — їдуть, — каже, — німці. Обоз із Рудиці, і ці то з Дембровки їдуть сюди, його по Криковщину їдуть. Боже, то хто куди?» То ми з мамою у граду, а батько стався одв'язувати ще, корова була до воза прив'язана. То ми хто куди, то ми такий виворот був, то з мамою заховалися по той виворот, а Ганя десь побігла, десь у Суманському геть була ліс, геть забігла. О, а як вже назад йшли, побили, то є сім людей забили в Криковщині. І чоловіка з дитиною, цього Йосипка забили. Як назад ідуть, нас піднімають, знайшли вже по тим виворотом, ведуть вже, як ведуть вже багато, за Бедучею була Кулина з хлопцями, ну багато, не сказати скільки, душ 15 ведуть і вже з того лісу, і ведуть на поле, там була не Кирила, да, як це, Повзуна, ну, не казали, Марушкевича то хата, і там і клуня така, і до тієї хати, і каже: «Ставайте на колечко», але говорив по-нашому, бо тут аж поляки жили близько. І говорив, каже: «Ваші українці хочуть самостійну Україну зробити, чим гіржаві пулі, і заводи, і фабрики». І ми мовчимо, голову посхилимо, буду стріляти вже. А ті каже: «Вставайте».
Ми повставали, йдіть на той білий дом, на гайовку. Але не видів в нас ніхто. А обоз їде, хури, на конях їдуть, їдуть і їдуть. По тією пасікою сюди вже в село їдуть. Як ми вже стали йти, як глянулися, ой, горить вже клуня там. То два чоловіки туди вкинули живих і спалили. І самі цей ноні батька, і ще якогось в той клуні. Як ми йдемо на той білий дом, вже горить той дом білий, та я гайовка. Бо то хто куди розбігся, хто куди, хто куди повтекали. Як ми вже бачимо, Ну, а батька, як ми йдемо, то німці вже забили, вже лежить коло хур.
Що забили.
Застріляли, як нас ведуть. Лежить застріляли. Як ми бачимо, а, то вже село горить. Горить, то є село, то є церкву запалили, село, село горіло.
Війна, сльози, біль відгукуються в серці іншої нашої героїні. Міщанчук Параска Матвіївна, провівши свого чоловіка на фронт, писала листи, листи незвичайні, віршовані.
А пошли війська, і вон, і мой чоловік пішов, був в артилерії, ішов півднем з фронтом, командир чи як командуючий фронтом був, Малінков чи як, чи Маліновський, я не знаю, але так. О. І був у 45-ці наводчиком. О. І служив. Я йому писала всякого. Я ще була молода, мені було 23 роки, а йому було 28, на 5 літ старше. Писала, всякого писала, що вже й поворочалися з фронта, а тебе немає. Приїдь, прилети, чи на коніку прискочи, хоч на одну днину, та пригорни мене до свого серця і нашого сина. Дорогий мій, як тяжко мені тут жити, як тяжко горювати, піду я на фронт, на захід, тебе я там шукати. А як найду тебе, буду помагати, буду з тобою від снаряда та від куль тебе закривати. Дорогий мій фронтовику, як ідеш ти в бій, стань на коліна, Богу помолися, Плакать буду. До пречистої Діви низенько вклонися. Нехай вона тебе береже, нехай оберігає, нехай Святим Духом омофором тебе закриває. Бо як тяжко і тут жити, та ще й воювати, поможи нам, Господи, скоріше перемоги достати.
Можливо, ці вірші молитву, які складала Параска Матвіївна, то подумки, то в листах, і врятували її чоловіка від кулі. Він повернувся до рідної домівки. Це було велике щастя, але багатьох тоді не дочекалися рідні. Вони залишились там, на передовій, вічно вірними захисниками рідної країни. Доля солдатської вдови спіткала Салаган Антоніну Демидівну, жительку села Мала Любаша, що на Костопільщині.
Я була війна, пішов мій чоловік на війну, а я осталася сама, двоє дітей. І я плакала, ходила, шукала його, і не було, люди поприходили з війни, мій чоловік не прийшов, а я пішла, пойду на хоч могила була, то й могили немає. То я ходжу, плачу, пойду до пам'ятника, до пам'ятника поплачу. Де ти подівся, куди ти пішов, Боже мой мій. Цілі роки я ждала його, немає, ходила, шукала, писала, шукала, і писала, і на воєнкомат ходила, і кругом ходила, і казала, безвісті пропав, немає безвісті. Рук його не було, а тепер через рок мені прийшло повідомлення, що пропав безвісті. Я знайшла хату собі і купила, і сказав, голова прийшов з сільсовету і сказав мені, що я жену людей, щоб вам поставили хату, щоб ви хоч у своїй хаті сиділи з дітьми, не ходили по чужих хатах, я ходила, бо не було де подітися, бо пішов і не було нічого, і я по своїй хаті сиділа. Вже поставили мені хату, і я сіла в хату, і так я з тими дітьми сиділа в своїй хаті.
З тих пір, як з'явився в селі пам'ятник загиблим воїнам, Антоніна Демидівна приходить сюди ніби до могилки, щоб оплакати свого чоловіка Івана. Його тіло прийняла інша земля, земля далекої Фінляндії. І таких мільйони, таких молодих, хороших і красивих, що загинули на полі бою. Братська могила стала їхнім останнім притулком на чужій землі. На ці могили носять квіти чужі люди. Чужі люди читають імена, викарбовані на могильних плитах. Але ці чужі люди ніколи не забудуть про ту ціну, яку довелось платити тим, хто спочиває в братських могилах. А ціна – життя, життя за волю, за незалежність.
С кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса.
Ось уже 60 років без війни. Шанує Україна своїх переможців. Так, з нагоди 60-річчя визволення України від фашистських загарбників у Великій Вітчизняній війні 1941-1945 років указом Президента України від 17 вересня 2004 року ювілейною медаллю «60 років визволення України від фашистських загарбників» та нагрудним знаком партизану України нагороджено ветеранів Костопільщини, а також їм присвоєне чергове військове звання згідно указу Президента України від 11 вересня 2004 року.
Про що думають, про що згадують ці прості, стомлені люди? Спогадами про солдатські будні ділиться Коваль Петро Павлович, голова Ради ветеранів села Головин.
От, там ми пробули березень, квітень, 10 травня нас погрузили в вагони, направили на Карело-Фінський фронт. Через Ленінград на ріка Свір, там, значить, прорвали фронт 10 червня і гнали їх аж до їхніх укріплень, укріплень Маннергейма так називались. Там ми потім стали в обороні, стояли довго, до 8 вересня. От. До 8 вересня фіни об'явили, що їхнє правительство їде в Москву на переговори, от, щоб кінчати війну. Ну і на третій вже день нам об'явили: ніяких вистрілів, все, мир. Квітень, десь 25 квітня ми опять на фронт нас направили. На Лінія фронту пролягала через пролив Гівенов, так називаємо. Це пролив між островом Волін і нами, значить. Дальше ми пішли на город Свінемюнде, теж портовий город, німецький портовий город, нині часто він польський. От. Тут якраз така местность була відкрита, і нас, значить, нам наблюдательный, я вже в розвідці тоді був. От. Наблюдательный пункт вибрали, командир батареї, значить, ці связисты, радисты, заняли дом. Мы, конечно, на чердак поставили стеротрубу, ну, прибор для наблюдения, вот, и стали наблюдать. І тут снаряд, якраз я змінявся, вот, і снаряд прямо почти цю трубу. І тут товариша мого убило, мене контузило. От, правда, не крепко, ну, тому що якраз я з лестниці злізав і крепко волною вдарило, то я десь неділю не чув нічого. От це було і конець війни. Отом Свінемюнде нам же війна. Да, ще вбило командира дивізіона, у другий дом був, а він там якраз наблюдав теж. І якраз у той дом, у його ж вікно попадає снаряд і наповал. Вот. Ну, такі подробності, ну, потім, значить, трошки я відлежався. От, і 9 вже мая ми в тому городі Свінемюнде отпраздновали 9 мая. А примирення, звісно, треба. Я вважаю, що це повинно так бути. Якщо б, почему, допустим, комуністи ж признали свою вину при Сталіні, що таке робили, і обсудили, засудили дії, но УПА не засудило і не признало свою вину, що ми винуваті, що 250 тисяч поляків гробили і українців, тільки же. Вот. Я думаю, що, звісно, треба це все забути, тому що воно ні к чому не приведе, оця вся завіруха.
Не, котра ще поки вона така незлагода така ще в нас. От. І я думаю, що потрібно це зробити. От, зійтись, посовітуватися якось, щоб один до другого був людиною.
Так об'єднаймося, зробимо крок до примирення, а в пам'яті народній ніколи не зітруться імена героїв-визволителів, чи був то радянський воїн, чи був то партизан, а чи воїн Української повстанської армії.
60 років ця могила була безіменною. Ніхто не знав, хто тут похоронений. Та учні нашої школи кожен рік доглядали і прибирали могилу. Та ось за 2 роки до своєї смерті старожил нашого села Дубровик Степан Андрійович приніс список загиблих. Ними виявилися Юліан Ковальський, Василь Івахів та Семен Снятецький. Учні нашої школи під керівництвом Корочук Катерини Станіславівни вирішили, що безіменних героїв не може бути, і розпочали пошуки. Допомогли слова пісні «Гей там далеко на Волині», в якій згадувалося про Василя. Архівні документи, листування з рідними допомогли встановити, що це дійсно той Василь Івахів, який загинув у боротьбі з фашистськими окупантами, потрапивши в німецьку засідку 15 травня 1943 року. Цього року, 15 травня, відбулося відкриття цього пам'ятника. Присутніх було дуже багато, стільки, що не вміщало сільське кладовище. Приїхали зі Львова, з Волині, Костополя, Рівного. Отож, безіменних героїв не залишилося, їхні імена живуть в народній пам'яті.
Вони загинули ще молоді, бо захищали вітчизну і полягли в жорстокій боротьбі, віддавши життя за Вкраїну. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій.
Золотавий вечір на тихі верби, солов'їна пісня лине вдалині, і грайлива річка між гаями в'ється, все це Україна, все це я і ти. І грайлива річка між гаями в'ється, все це Україна, все це я і ти.